Привіт, вітаю на каналі Hist.Tube. Сьогодні ми поговоримо на тему «Національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. Воєнні дії 1648-49 років і Зборівський мирний договір 1649 року». Для кращого розуміння теми рекомендую переглянути попереднє відео «Причини та передумови національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького». Ми вже з вами знаємо, що національно-визвольна війна розпочалася після того, як Богдан Хмельницький захопив Запорізьку Січ, і відбулося це 25 січня 1648 року, що і є датою початку національно-визвольної війни. Далі обидві з ворогуючих сторін, і Польща, і козаки, вони почали шукати собі союзників і формувати своє військо. В кінцевому результаті тодішній король Владислав IV Ваза посилає на противагу війську Богдана Хмельницького своє коронне військо під керівництвом Миколая Потоцького. Але воєнні дії вести на своїй території нелогічно, і тоді Богдан Хмельницький вирушив на зустріч війську Миколая Потоцького. І згодом супротивні війська зійшлися у двобої. Відбулося це 5-6 травня 1648 року поблизу річки Жовті Води. Битва при Жовтих Водах 48 року закінчилась перемогою козаків. Внаслідок переможної для козаків битви під Жовтими Водами польське військо вимушене було відступати. І планувався відступ до міста Корсунь, де мали поляки зачекати допомогу у вигляді 6-тисячного війська під керівництвом Януша Вишневецького, але згодом, коли поляки туди відступили, то в принципі вони з'ясували, що недалеко біля Корсуня перебуває військо козаків та кримських татар. І для того, щоб місто Корсунь не дісталося військам Богдана Хмельницького, поляки грабують Корсунь, спалюють, а самі відступають з міста. Але згодом війська Хмельницького разом з кримотатарським військом переслідують поляків, і зійшлися вони в бою 16 травня 1648 року. В історію цей бій війшов під назвою «Битва під Корсунем». Тобто в 48-му році відбуваються вже дві битви між козаками і поляками, і всі ці дві битви під Жовтими Водами і під Корсунем закінчуються перемогою козаків. Власне, битва під Корсунем для поляків була вкрай негативною, оскільки козаки розбили вщент 20-тисячне польське військо. Частина війська разом з її керівниками, це Миколай Потоцький, Мартин Калиновський, потрапляють у полон до козаків.
Ще ситуація поляків ускладнилася тим, що напередодні Корсунської битви помирає король Речі Посполитої Владислав IV з династії Ваза. Богдан Хмельницький прекрасно розумів, що національно-визвольна війна не закінчиться ось цими двома битвами і що 100% буде продовження. І саме тому Богдан Хмельницький намагався шукати нове озброєння для свого війська, шукати нових союзників, а також налагоджував управління новими територіями, які увійшли під його керівництво. Одночасно з діями Богдана Хмельницького не розслаблялась і польська сторона, і вона оголосила всезагальний військовий збір польської шляхти. Внаслідок битв 1648 року під Жовтими Водами і під Корсунем сучасники оцінюють становище Речі Посполитої як вкрай катастрофічне, оскільки Польща втратила велику кількість польського війська, і тепер ніхто не міг гарантувати безпеку Речі Посполитої. Річ Посполита з одного боку та козаки з іншого боку вели перемовини про перемир'я, але, власне, ці переговори ні до чого не призвели. І восени 1648 року воєнні дії між поляками та козаками поновилися. Власне, відбулася чергова битва, і відбулася вона 11-13 вересня того ж таки 1648 року під Пилявцями. На противагу козакам вирушило могутнє 80-тисячне польське військо. Але козаки зневажливо очільників цього могутнього війська називали Перина, Латина та Дитина. Чому ж були такі саркастичні назви? Через те, що Перина дуже полюбляв розкіш, Латина був вельми освічений, а латинська мова – це була мова науки в тодішній період, і дитина через те, що один з полководців був надто юний. І третя битва 1648 року під Пилявцями закінчується перемогою козаків. Перемога була настільки класна, що Перина, дитина і Латина просто втікали з цього військового табора, навіть залишивши дуже багато озброєння та іншого майна. Ми вже проговорили з вами про три переможних битви 1648 року. І всі три битви під Жовтими Водами, під Корсунем і під Пилявцями закінчуються перемогою козаків. Внаслідок всіх цих трьох переможних битв козаки відчувають в собі настільки велику силу та могутність, що розпочинають похід на Галичину. Практично одразу вони взяли в облогу місто Львів та Замостя. Але облога всіх цих двох міст, вона закінчується тим, що козаки відступають. Існують різні версії. За однією з версій, Богдан Хмельницький, коли взяв в облогу місто Львів, він почав переговори з очільниками цього міста. І, власне, Він взяв викуп і відійшов. Ну, за однією з версій говорять, що Богдан Хмельницький не хотів руйнувати місто Львів, оскільки свого часу там здобував освіту. Коли військо Богдана Хмельницького декілька разів спробувало захопити місто Замостя, йому це не вдалося. Після енного разу Богдан Хмельницький пішов на переговори з новообраним королем Речі Посполитої Яном II Казимиром. Поки що на цьому зупинимось. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані на мій канал, чи ви поставили лайк цьому відео, якщо воно вам корисне. І напишіть, будь ласка, коментар. Це допоможе розвиватись моєму каналу. Також щиро дякую своїм спонсорам, які вже нарешті у мене з'явилися. Дякую вам. Чому Богдан Хмельницький пішов на ці переговори, існує декілька логічних пояснень. Перш за все, можна сказати, що військо Богдана Хмельницького воно вже трішечки і втомилося, оскільки облога Замостя вона вже відбувалася в глибоку осінь. Також давалася в знаки і психологічна втома, відсутність боєприпасів, харчів. І ще у війську Богдана Хмельницького, вважають, почалася чума. Але чому і польська сторона пішла на переговори? Власне, новообраний король Речі Посполитої Ян II Казимир вирішує, що якщо Богдан Хмельницький все ж таки захопить місто Замостя, він на цьому не зупиниться і далі рушить на Варшаву і на Краків. Також Богдан Хмельницький на дипломатичному рівні формує, так би мовити, антипольську коаліцію, що загрожує безпеці Речі Посполитої. Король Речі Посполитої пообіцяв козакам виконати ряд їхніх вимог. Що ж це за вимоги? Ну, перш за все, це повернути їхні давні права та вольності. Друге – це вільно вирушати на територію Чорного моря. Наступне – це гарантувалася амністія всім учасникам ось цього повстання під проводом Богдана Хмельницького. Тобто, фактично, в цей час гетьман Богдан Хмельницький стає практично повноправним правителем майже всієї території України. І в таких умовах 23 грудня 1648 року Богдан Хмельницький тріумфально в'їжджає до Києва, де його зустрічають натовпи людей. Студенти Києво-Могилянського колегіуму складають йому хвалебні вірші, в яких його прославляють і говорять, що він Мойсей, говорять, що він визволитель. А найважливіше, що Богдана Хмельницького зустрічає київський митрополит Сильвестр Косів, а також Єрусалимський патріарх Паїсій, які благословляють його на благополучне, переможне завершення війни. Підсумуємо цей малесенький блок інформації. У 1648 році розпочинається національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького.
проти польського панування, в якій взяли участь всі верстви українського суспільства. В 1648 році відбулося три битви – під Жовтими Водами, під Корсунем та під Пилявцями. Всі вони закінчились перемогою козаків. Після Пилявецької битви Богдан Хмельницький здійснює похід на Галичину, де бере в облогу місто Львів та місто Замостя, яке не вдається йому захопити, але, беручи великий викуп, він відступає з-під цих двох міст. І тріумфально 23 грудня 1648 року повертається до Києва. Але перемир'я, укладені в 48 році, були порушені з боку Речі Посполитої у 1649 році, коли король Речі Посполитої оголосив всезагальну мобілізацію і оголосив про наступ на володіння Богдана Хмельницького. В травні 1649 року союзному війську козаків та кримських татар вдалося оточити польське військо під містечком Збараж. На допомогу оточеним полякам вирушив сам король Речі Посполитої Ян II Казимир. Але біля містечка Зборів військо Яна II Казимира зазнало поразки і вимушене було відступити. В історію ці події війшли під назвою Збаразько-Зборівська кампанія. У її розпал з півночі на Київ вирушило військо великого литовського гетьмана князя Януша Радзивіла. Війська литовського князя та козаків зустрілися біля містечка Лоїв. 10-тисячне козацьке військо очолив полковник Михайло Станіслав Кричевський. Лоївська битва відбулася 21 липня 1649 року. Ця битва була неуспішною для обидвох сторін. Литовське військо було зупинене, але козацьке військо зазнало великих втрат. Михайло Станіслав Кричевський потрапив у полон, де згодом і загинув. За результатами ось цих воєнних дій 1649 року, 8 серпня 1649 року між Річчю Посполитою та військом Запорозьким було укладено Зборівську мирну угоду. Цей Зборівський мирний договір був досить таки непоганий для козаків, оскільки під керівництво гетьмана Богдана Хмельницького переходили території колишніх воєводств Київського, Брацлавського та Чернігівського. За цією угодою Богдан Хмельницький вивів свої війська з території Речі Посполитої і розпустив його по домівках. Гетьман, його штаб, частина війська, яке не було розпущене, повернулися назад до Києва, а згодом повернулися до міста Чигирин, де отримали звістку про ратифікацію, тобто узаконення Зборівського договору. Тобто за Зборівським мирним договором 1649 року влада гетьмана Богдана Хмельницького поширювалась на територію трьох воєводств, які все ж таки перебували у складі Речі Посполитої, але повна влада належала Богдану Хмельницькому. Це воєводство Київське, Брацлавське та Чернігівське. На цих територіях, що підпорядковувались Богдану Хмельницькому, державні посади займали виключно православні. Також з цих територій виводились польські війська. Проголошувалася амністія всім учасникам цієї війни. Також козацький реєстр сягав 40 тисяч козаків. Всіх випищиків за мирним договором 49-го року мали повернути назад до своїх панів. Тобто як воювати мали воювати всі, але в кінцевому результаті привілеї отримали не всі. В принципі, це і стало однією з причин до продовження національно-визвольної війни. Акцентую увагу на тому, що за Зборівським мирним договором вперше офіційно було зафіксовано кордони українського державного утворення. Отож, сьогодні ми з вами говорили на тему воєнні дії 1648-49 років, Зборівський мир 1649 року. Ми з'ясували, що в 1648 році відбулося три переможні для козаків битви під Жовтими Водами, під Корсунем та під Пилявцями. А також в 48 році розпочався, так би мовити, Галицький похід козаків, внаслідок якого було взято в облогу місто Львів та місто Замостя. Козаки не захопили ці міста, але козаки взяли величезні викупи з цих міст і тріумфально 23 грудня 1648 року Богдан Хмельницький разом з своїм військом вступає до Києва. В травні 1649 році козаки взяли в оточення поляків біля містечка Збараж, а біля Зборова поляки зазнали поразки. 21 липня 1649 року відбулася битва, яка не мала переможців. Але все ж таки внаслідок всіх цих битв 49-го року між поляками і козаками було укладено мирний договір – Зборівський мирний договір 1649 року. Найважливіше, що Зборівський договір вперше офіційно закріпив кордони українського державного утворення на теренах колишніх Київського, Чернігівського та Брацлавського воєводств, влада над якими передавалася безпосередньо гетьману війська Запорозького Богдану Хмельницькому. На цьому в мене все. Дякую за увагу!